Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні заїхав свіжий автомобіль Renault Megane, дванадцятий місяць сімнадцятого року, сто десять тисяч оригінального пробігу, автомобіль в оригінальній фарбі. Ось такий автомобіль, один і п'ять дизель К дев'ять К. Коротенько пробіжусь, щоб не задавати по основним елементам. Автомобіль в рідній фарбі, пластик. І так, відмінний стан автомобіля, два ключі, сто десять тисяч пробігу. Всі фотографії є в групі Viber. Чистенький, акуратний автомобіль. Вартість автомобіля чотирнадцять триста. Хто шукає авто з маленьким пробігом, відповідним, нефарбований, датчик світла, дощу, утримання в полосі, розпізнавання знаків, легкосплавні диски. По дискам відмінний стан, що передні, що задні. Чистенький автомобіль, запасне колесо, шторка. Надіюсь, все основне показав. Якщо сподобалось, телефонуйте. Номер буде в описі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.